Хто живе під кровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Він пером своїм вкриє тебе, і під крилами його заховаєшся ти, щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічого, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані морвості, що нищить опівдні. Впаде тисяча біля тебе і десятки тисяч біля тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Господь, Він твоя охорона. Всевишнього ти учинив за своє пристанище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. Бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужу ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. І каже Господь: ти моє ім'я зберіг, а я тебе збережу. Я з тобою в недолі врятую тебе та прославлю тебе. І довгістю днів я насичу тебе, і він бачити буде спасіння моє. Амінь. Тільки Бог може нас врятувати. Він дає нам перемогу, Він дає нам силу, Він дає нам наснагу Духа Свого, щоб ми йшли і наступали на всю ворожу силу. Амінь.